Усім привіт! Ви на каналі КІНОПРОСТІР. Якщо вам набридли типові фільми, то пропонуємо підбірку найкращих кінострічок дві тисячі двадцять другого року. Поїхали! Блокбастер. Аватар. Шлях води. У другому «Аватарі» сюжет розвивається більш ніж через десять років після подій першої частини, коли земляни повертаються на Пандору, щоб спробувати колонізувати її. Герої знову повинні захищати свою планету, проходячи через безліч труднощів. Майже усі дії сиквела відбуватимуться під водою в океані Пандори. Найкраща комедія «Нестерпна тяжкість величезного таланту». Це філософський, божевільний і місцями зворушливий фільм про дружбу, родину та пошуки себе, який не втомлюється дивувати та розважати з першої і до останньої хвилини. Це один із найкращих фільмів дві тисячі двадцять другого року завдяки своєму блискучому сценарію та акторській грі Кейджа та Паскаля. Тож, якщо ви любите гострі комедії, що зносять дах, наполегливо рекомендую не проходити повз цього фільму. Найкращий бойовик «Топ Ган Меверік». Як і в першому фільмі, ворог тут не має ні імені, ні обличчя. Проте в очах українського глядача цей безликий агресор миттєво конкретизується. І історія стає не просто ще й емоційнішою, а таким собі майже реальним міфом про найвідчайдушніший героїзм і найвідчайдушніший спротив неприятелям у дусі Привида Києва. Найкраща фантастика «Проєкт Адам». Це історія про маленького хлопчика, який переживає сильну втрату, бо нещодавно загинув його батько. Але одного разу він стає свідком ен ел о, з якого виходить поранений чоловік, після зустрічі з яким розпочинаються захоплюючі пригоди. Сам по собі фільм є комедійно-фантастичним і не залишить байдужим глядачів. Найкращий детектив «Ножі наголо два». За сюжетом Майлз Брон, мільярдер, збирає компанію старих друзів для розкішного відпочинку, де їм доведеться розгадати таємницю вбивства. До друзів також долучається детектив Бенуа Бланк. А далі починається найцікавіше. Найкращий фільм жахів «Скрегіт». У центрі фільму знаходиться сім'я, що складається з двох батьків, доньки та сина. На перший погляд це ідеальне сімейство, проте це не зовсім так, у чому глядачеві доведеться переконатися. Основна частина подій стрічки починається з того, що дівчинка рятує покинуте яйце, щоб не допустити загибелі пташеня. Однак незабаром яйце починає збільшуватися в розмірах, а після з нього вилуплюється дивна істота. Тепер у всієї родини великі проблеми.
Найкращий фентезі фільм «Три тисячі років бажання». Британська лінгвістка Алітея прилітає з Лондона до Стамбула. Пізніше, десь у нетрях місцевого ринку, вона купує дрібничку незвичайного забарвлення, звідки згодом з'явиться джин, котрий дуже поспішає виконати три бажання пані, щоб потрапити до своїх богів. Але Алітея не така проста, їй потрібна історія джина. Найкращий драматичний фільм «Зелена книга». Талановитий темношкірий піаніст Дон Ширлі готується до турне по півдню Сполучених Штатів. У якості водія він наймає італійця Тоні, відомого своєю невихованістю та балакучістю. Попри недоліки, Тоні вправно орудує своїми кулаками, тож музикант зможе почуватися у безпеці. Подорожуючи, вони зближуються та навчають один одного своїм цінностям життя. Найкращий трилер «Ноу». Після смерті батька через безглуздий нещасний випадок, брат із сестрою намагаються втримати на плаву сімейний бізнес – ранчо з кіньми. Справи йдуть геть погано, і хлопець уже думає позбутися бізнесу. Коли раптом помічає в околицях ен ел о. Вони бачать у цьому можливість заробітку і вирішують зняти його будь-якою ціною. Найкращий мультфільм «Піноккіо». Життя у Піноккіо вселив лісний дух, і тепер лялька не може померти. Герой з'являється на світ як втілення хаосу, спустошуючи майстерню творця та розтрощуючи там усе заради розваги. Щоразу, коли Піноккіо втрачає життя, він переходить у підземний світ, де проводить певний час, а потім знову повертається до життя. На цьому наш ролик підходить до завершення. Якщо вам сподобалась підбірка фільмів, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Назви фільмів можна знайти під відео, де ви зможете залишити коментар і підтримати нас.